Сьогодні вручено чи намагались вручити постанову про проведення медичного обстеження на підставі ухвали слідчого судді від двадцять шостого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року слідчого судді Дніпровського районного суду міста Києва. На виконання вказаної ухвали мною, заступником начальника третього слідчого відділу слідчого управління прокуратури міста Києва Панучовним Ігорем Миколайовичем, буде проведено, не проведено, а складено протокол проведення медичного обстеження. Медичне обстеження <clears throat> будуть проводити лікарі е, е, лікарні і е, залучений судово-медичний експерт. Так, е, зараз я буду складати.
А, а, а можна сразу вопрос?
Ви хто у нас процесі?
Е, Я захисник Лисак. Е, Сьогодні о восьмій сорок вісім, якщо не помиляюсь, слідчий прокуратури міста Києва Неділько оголосив постанову про судово-медичне обстеження Геннадія Корбана.
Я присутній.
Цьому, цій постанові чітко зазначено про те, що залучаються лікарі. Про те, що залучається експерт, в цій постанові не зазначено. Питання, яким чином у нас сьогодні присутній експерт?
Експерт є також лікарем, наскільки я розумію, правильно? Так. Тому
Лікарі, лікарям, ліка, залучені лікарі Національного інституту серцево-судинної медицини.
експерт з нами залишається як спеціаліст.
Тобто на сьогоднішній день в постанові, я хотів би звернути увагу, не зазначено про те, що залучається експерт.
В постанові у ухвалі суду не зазначено і в постанові не зазначено виключний перелік осіб, які можуть бути залучені.
Я зазначу, я вибачаюсь, ви підміняєте поняття.
Не, виключний перелік не зазначено.
Я зазначу.
Так,